Святий Йосафат Кунцевич. Дорогі мої, поки почну описувати життя святого Йосафата, зробимо невеликий вступ. У житті святої рівноапостольної княгині Ольги і в житті святого князя Володимира ми ознайомилися із зародженням християнства на Київській Русі, як за Божою поміччю прийняли Христову віру і стали служити єдиному Богу, Його правді. Русь прийняла віру з найчистішого джерела, коли Христова Церква була єдине, одне стадо і один пастир. У так званому розколі тисяча п'ятдесят четвертому року Руська, наголошую, не російська, від слова Київська Русь, не брала участь, проте з часом була також втягнута в непорозуміння церкви Сходу й Заходу. Так тривало аж до Флорентійського собору тисяча чотириста тридцять восьмому році, на якому був митрополит Руси Ісидор. Він належав до найревніших захисників святої єдності. Собор виніс таку постанову: «Рішаємо, що святий апостольський престол, Папа Римський, має начальство над цілим світом і що римський папа є наступником святого Петра, князя апостолів і правним намісником Христа, видимим главою церкви, отцем і учителем усіх християн, і що йому в особі святого Петра була віддана через Господа нашого Ісуса Христа повна влада над цілою церквою, пасти, рядити і управляти, як це виражено в постановах і рішеннях перших Вселенських соборів. Однак греки зламали присягу, складену у Флоренції, а Ісидор ледве врятувався, коли в Москві став проголошувати єдність церков. Так Русь і надалі залишилася відлучена від Вселенської церкви, і лиш помісний Берестейський собор тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року привів до того, що було вже вирішено на Флорентійському соборі. Русь, зокрема її та частина, яка належала до Польщі, прийняла єдність і підкорилася верховній владі римського папи. Однак не вся Русь, бо її частина навіть і там, під правлінням Польщі, де приступили до єдності. І так наступив розкол на тих, що прийняли єдність і злучилися з Святою Соборною Апостольською Церквою, їх названо уніатами. Унія означає єдність. І тих, що не прийняли, нез'єдиненими православними.
Руська церква прийняла єдність, тобто унію, а сумна її доля ще сумнішою. За собою Руська католицька церква не мала нікого, а проти себе всіх. Кілька владик, дрібка бідного невченого, що ледве вміло читати духовенства, і неповол, і поневолений, страждаючий у ярмі народ, ось і вся унія. Проти неї нез'єдинені православні, що спиралися на силу вже дуже сильної тоді Московії, проти неї Польща, що хоч і називалася переднім муром християнства і стояла на словах тільки на сторожі католицької церкви. Та однак Руську католицьку церкву гнобила найбільше. І хоч Рим вічно просив, грозив, наказував, та Польща, однак, топтала всі права Руської церкви, нез'єдиненим ішла на руку, бо їх боялася, а бідна підневолена Руська церква гірше невільниці. Найбільше завинило горде польське духовенство і шляхта. Польські єпископи, прелати, каноніки і священники ніколи не вірили в те, що руський митрополит такий самий єпископ, як і їхній. Досить сказати, що польський канонік вважав себе чимось більшим від митрополита усієї Руси і домагався більшої почести, яка належала найвищому наставникові Руської церкви. Митрополит нез'єдинених засів у польському сеймі. Руський католицький митрополит не мав туди доступу. А польська шляхта. Як довго не було унії, то шляхта гнобила усіх русинів, бо ж вони були не католики, а православні. Аж ось і настала унія, а шляхтичі довелося визнавати руського священника так само, як польського ксьондза. А хлопа, того нещасного руського хлопа, за котрого не було ані суду, ані кари, і котрий гинув на панське слово під нагаями, того хлопа треба було визнати братом, сином тої самої віри і, то, і тої самої церкви. Треба було вірити, що той бідний хлоп має ту саму душу, навіть що і для нього є призначене небо. Того для шляхти було забагато. Вона зненавиділа унію і гнобила її нещасно. Руський католицький священник ішов на панщину, як і хлоп, і отримував по хребті канчуками, а руська церква, хоч і була католицька, уніатська, йшла часто євреям в оренду. А нез'єдинені зненавиділи унію і явно домагалися її знищення.
Унія була проголошена в Бересті тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року за митрополита Михаїла Рогози. З дня її проголошення почалися її страждання. Рогоза помер тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Його наступником став Іпатій Потій, муж великої святости і ревності. Того самого року у Вільні нез'єдинені православні з'єдналися з протестантами до спільної боротьби проти унії. Вільно стає осередком ворожого її табору, і саме в той час Бог кличе до оборони святої єдності мужа, який, йдучи за голосом Божої волі, став найбільшим апостолом цієї єдності, а своє апостольство запечатав власною кров'ю. Тим мужем став святий священномученик Йосафат. У місті Володимирі жив зубожилий шляхтич на ім'я Гавриїл Кунцевич. Його дружина називалася Марія, вона була дочкою одного з нижчих урядників міста. тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року різні джерела подають різні роки, зокрема тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий, тисяча п'ятсот вісімдесятий, тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятий. У них народився син, якого в святому хрещенні назвали Іван. Родичі старалися якнайліпше виховати дитину, а він з дитячих літ показував собі духа найзвичайної побожності. З часом батьки віддали його до міської школи, де він усіх дивував своєю обдарованістю в читанні і вивченні на пам'ять церковних книг. Невдовзі він знав на пам'ять ціле церковне правило – утренню, часи, вечірню, повечір'я і всеночну. Його батьки були бідні, маєтку синові не могли дати, то що він міг заробити собі кусень хліба на прожиття, його віддали до Вільна, до купця Якинта Поповича на науку. Пробув та Іван кілька літ, а в буденній праці не забував про читання церковних книг і з кожною хвилею розумів їх ліпше і ліпше. Коли Русь перейшла, прийняла унію, тоді Іванові випалося близько п'ятнадцяти літ. Він був свідком боротьби, яка відбувалася навколо унії. Митрополит мешкав у Вільні, він мав одну лише бідну церкву Пресвятої Тройці, а всі інші церкви, а їх у Вільні було багато, перебували в руках некатоликів. Він вирішує вступити до монастиря, та руського католицького монастиря не було жодного. Правда, при церкві Пресвятої Тройці був старий монастир, але там жили не монахи, а світські люди. Лиш одна його частина, найбільш занедбана, стояла порожня. До монастиря належали два хутори Та один з них загарбала добрі сусіди. Були монастирські мури, а монастиря не було. У церкві Пресвятої Трійці святий Йосафат знайшов багато книг про давніх монахів, став читати, вчитися, просив книг у митрополита, добре вивчив правило святого Василія, пізнав, у чому полягає монаше життя, а потім дізнався, як святі захищали єдність церкви. З часом став заглиблюватися в читання святих отців і богословські науки. Святий Йосафат день і ніч носив на собі волосяницю, ліжко його було тверде. Вістка про молодого монаха поширилася містом, і до нього стали горнутися люди. Тому він покинув свою келію і перебрався до каплиці святого Луки, що була при монастирі, де продовжував провадити самотнє і строге життя. А боротьба проти унії не те, що припинилася, вона щораз більше розпалювалася. Іпатія Потія оскаржували перед трибуналами, на сеймі повставали проти нього, стверджували, що він сам, без найменшої допомоги, крім Бога і Риму, ніхто не дбав про нього, кривдить нез'єдинених православних. А Сейм, остерігаючись війни і повстання в Україні, створює комісії для розслідування справи. А у Вільні в монастирі Пресвятої Тройці закипіло життя. Руцький пожертвував свій маєток на відновлення монастиря, до якого за його прикладом вступило ще кілька молодих людей. Число монахів збільшувалося, всі вони разом з Йосафатом перебували під духовним проводом Руцького, а той був усім і ігуменом, і сповідником, і вчителем, і проповідником. У таборі противників зростало занепокоєння, бо число тих, що прийняли унію, зростало. Противники знали, що якщо Руцький своїми проповідями так зворушує серця, то не менше всіх вражає святе життя Йосафата. А боротьба шаліла, розпалювалася. Було зібрано велику суму грошей на те, щоб Сейм виступив проти унії. І справді, нез'єдинені довели до того, що Сейм видав розпорядження, де серед іншого було виразно сказано, що уніатам забороняється навертати некатоликів. У католицькій державі, яка претендувала на роль захисниці католицизму, у Руській католицькій церкві відібрали їй апостольську владу і силу, підтяли їй крила, заборонили навертати заблуканих.
У Вільні нез'єдинені православні, маючи за собою сейм, хотіли силою забрати Свято-Троїцький монастир, але коли до розлюченого натовпу вийшов Йосафат Руцький, то всі дивним чином налякані втекли. Згідно з переданням, над монастирем явився святий Василій, а з ним сорок мучеників, які прогнали натовп. Йосафат уже кілька місяців як був священником. Завдяки надзвичайній пам'яті з допомогою Руцького він якнайглибше став вивчати богословські науки і студіювати святих отців. А на поле боротьби між унією і нез'єднаними православними виступає нова сила. Максим Смотрицький, чоловік молодий, здібний, може не найліпший богослов, однак майстер пера. Нез'єдинені православні мали тоді небагато йому подібних. Смотрицький повернувся на Русь більше протестантом, ніж православним. Католицьку віру, а тим більше унію він ненавидів, але й не, наполя... не потягав за нею. Він прагнув якнайшвидше здобути славу, тож прийнятий мінськими нез'єдиними віддається їх намірам, бо сподівається, що тут якнайшвидше осягне щастя. З Мінська він їде до Вільна і тут сильно б'є по унії своєю книжкою «Треноє або плач Східної церкви». Влітку тисяча шістсот тринадцятого року помер Іпатій Потій, муж превеликий, неоціненний для Руської церкви заслуги. Осиротілу митрополію обідняв Вілямин Руцький. Святий Йосафат був тоді настоятелем монастиря у Жировиці, де навчалися молоді монахи, яких у Вільні вже не було де помістити. Митрополит Руцький іменував святого Йосафата архімандритом нововідродженого василянського чину, хоч той як тільки міг відмовлявся від такої гідності. І знову слуга Божий повертається до Вільна і вступає в стіни Свято-Троїцького монастиря. Та тепер цей монастир є вже не, не є занедбаним і не є напівзруйнованим. Чутка про нього, як про душехвата, поширювалася все й далі далі. Нез'єдинені розкидали малюнки, що зображали святого Йосафата як чорта з рогами і з гаком в руках до ловлення душ. Аж до Києва дійшла вістка про нього, аж до Печерської лаври, монахи якої навіть не думали, що страшний той душохват стане перед ними.
Митрополит Руцький поїхав до Києва, щоб тут обійняти свою митрополичу церкву Святої Софії, бо тоді нез'єднані православні ще не мали свого митрополита, а київським митрополитом був Руцький. Його супроводжував святий Йосафат. І щойно вони приїхали до Києва, як святий Йосафат вирушив до Лаври, хоч його перестерігали, що легко може нажити смерти від монахів, які ненавиділи унію, а тим більше Йосафата. День смерті святого Йосафата. Вранці владика Йосафат пішов на утренню, а тим часом слуги притримали священника Іллю, який знову зневажив словами владику. Його замкнули в палаті на кухні. Бунтівниці цього лише й чекали. Вдарили по церковних дзвонах, кількатисячний натовп кинувся до палати владики. Народ хотів вибити двері, але тут появився Йосафат, що повертався з утрені додому. Простір між церквою і палату геть чисто був забитий народом. Довкола лунав крик: «Мордуй душехвата!» Йосафат спокійно йде далі, хоч над його головою підноситься сокири. Той спокій бентежить нас, натовп, усі розступаються перед ним, і Йосафат заходить до палати і велить випустити Іллю. Але диявол знову зрушив натовп. Усі кинулися до дверей, які слуги замкнули. Прислуга хотіла оборонятися, стріляючи для постраху лише порохом. Ворохобники хочуть запалити палату, але бояться, щоб не згоріло все місто. Двері падають під натиском, і натовп кидається до кімнат владики. Доротей, Кантакузен і Ушацький заступили собою двері. Першим, залитий кров'ю, упав Кантакузен. Доротей отримав вісімнадцять ран. Враз відчинилися двері, і в них став Йосафат. Бог з вами, мої діти. Чого ж мучите слуг моїх? Що злого вчинили вони вам? Або як, або яку приписуєте їм вину, якщо маєте до мене? Ось я перед вами. Залишіть в спокої моїх слуг, не вбивайте їх. На ці слова владики натовп задкує до дверей, ніхто не сміє піднести на нього руку. Та тут влітають двоє чоловіків з криком «Мордуй латинника душехвата!». Один б'є його кийком по голові, другий сокирою в чоло. Кидають його на землю і завдають кілька ран, що голова святого суцільне криваве місиво.
Жодного зойку вбивці не почули з вуст його, гадаючи, що владика вже не живе, вони кидаються на його слуг. Та тут святий Йосафат підносить очі до неба, а з грудей його виривається: «О Боже мій!» Ще більше розлючений натовп тягне його на подвір'я, і тут роблять ще один-два постріли в голову святого. Усі кинулися знущатися з мертвого вже тіла. Тоді пес, якого Йосафат любив і не раз годував його, ця німа звірина заступила собою тіло святого і став кусати злочинців. Вони забили пса, порубали його на шматки й поклали на тіло святого. Тим часом решта грабувала палати. Доротей, Кантакузин і Ушацький – усі вони лежали без ознак життя. За кілька годин палати було розграбовано, всі документи знищено, з пивниць витягнули вино і всякі припаси, приготовані на зиму, і почався бенкет. А над тілом святого продовжували знущатися. Жінки й діти тягали за волосся й бороду, плювали в лице, покалічене не до впізнання. Одні сідали на тіло, другі підносили голову і кричали: «Владико, чому не навчаєш нас? Ось народ рад тебе почути». Але тут почалися і кари. Жінка, котра смикала святого за бороду, враз осліпла і сліпою залишилася. Злочинці не звертали на це уваги, а стали обдирати тіло з одежі. На тілі знайшли волосяницю, і у вбивців зродився сумнів, чи не вбили вони часом когось іншого замість Йосафата. Владика мав би носити тонку сорочку, говорили між собою, але коли впевнилися, що це справді Йосафат, радості їх не було меж. Вони прив'язали мотузку до ніг святого і так тягнули його по вулицях. В одному місці голова вдарилася об камінь і залишила кривавий слід, якого нічим не можна було стерти. Так заволокли тіло на високий берег Дзвіни і, наповнивши волосяницю камінням, прив'язали до тіла і кинули в ріку. Але тіло випливло на берег. Тоді кілька розбійників проплило з ним кілька миль від міста на місце дуже глибоке, зване Свята Криниця. Тут до ніг святого прив'язали великий камінь і кинули в воду. Ту хвилю всі побачили ясний стовп, що сходив з неба, і в ньому мужа, який спускався до води. Ворохобники стали утікати, а тіло виплило на поверхню і попливло за ними. З великим трудом вони знову вкинули тіло на глибочінь.
А решта продовжувала грабувати палати. Лише увечері замкові урядники, котрі знали, що діється, появилися на місці вбивства, переписали завдану шкоду, потім подалися до катедри. Тут знайшли скриню, повну церковного начиння. Остерігаючись, щоб не розграбували це, веліли перенести їх до замку. Кара Божа зависла над містом, що вибило било свого пастиря. Лиш на п'ятий день тіло разом з волосяницею сплило на поверхню води. Його підняли з води, накрили килимом і перенесли до церкви святого Михаїла. А коли тіло святого поклали в церкві, то ніхто не міг відірвати очей від його лиця, котре зазвичай темне, ясніло надзвичайним блиском. Рани були зрошені свіжою червоною кров'ю, очі прижмурені, наче у сні. П'ятнадцять днів йшов народ до тіла святого владики. У день смерті святого Йосафата весь Полоцьк бачив у боці Вітебський ясний стовп. Вістка про смерть святого владики викликала у місті жаль і переполох. Навіть нез'єдинені заливалися сльозами, оплакуючи свого пастиря. Місто зажадало видачі тіла. Увесь Полоцьк, увесь духовенство вийшло назустріч. Тіло поклали в церкві, відновленій Йосафатом. Волосяницю, повну каміння, поклали одного з церковних стовпів. Радник міста Петро Данковський зовсім недавно був осліп. З глибокою вірою він протер волосяницю свої очі й прозрів. Десять днів було виставлене тіло у відчиненій домовині, а народ все йшов і йшов до нього. Тим часом мав на похорон приїхати митрополит Руцький, але знайшлися важні перешкоди. Домовину поклали в гробі, вимуровану старанням святого Йосафата. Але послухаймо, що говорять про самі вороги його. Головний поплічник Смотрицького, от що він каже під присягою: «Бережи Боже, щоб я міг сказати щось поганого про святого Йосафата, про строгі його дії проти нас, православних, або про які заподіяні нам кривди, або щоб дав нам яку причину до ненависті проти себе.
другого лютого було оголошено вирок. Місто Вітебськ визнано винним, і як таке воно втратило всі свої права і привілеї. Ратуша мала бути зруйнована, всі дзвони розбиті, а вісімнадцять головних винуватців засуджено на кару смерти. Однак не було покарано першого і головного винуватця Смотрицького. Однак, хоч не було і гадки про те, щоб чоловіка такого високого становища засудив навіть королівський суд, та осудила його власна совість. Смотрицький поїхав на схід до Царгорода, і справді він повернувся, і плакав, і каявся, а Бог був милосердним до нещасного, який так довго опирався його ласці. Смотрицький повернувся на Русь і прийняв єдність. Він визвав, визнав свій страшний гріх, покаявся і, проводячи покаянне життя з постами, слізьми й молитвою, помер у Дермані в грудні тисяча шістсот двадцять третього року. Помер як вірний син і як архієпископ, хоч без єпархії Святої Апостольської Вселенської Церкви. А унія й далі страждала, Руцький боронив її силами, просив і молив, щоб русинів силоміць не перетягали на латинський обряд. Бо, як писав до Риму, якщо так далі буде, то в унії лишуся я і мій дяк, і більше ніхто. Дійшло до того, що сам король сказав, що унія триватиме доти, доки не умре Руцький. Але не так сталося. Попри біди і переслідування, вона, Руська церква, живе і приносить плоди. Бог прославив мощі священномученика Йосафата багатьма чудами. Створена папою комісія для дослідження тих чуд двадцять четвертого березня тисяча шістсот двадцять восьмого року виявила, що тіло святого ціле, гнучке, цілком свіже, воно видавало прекрасний запах, а з ран на голові текла свіжа кров. Через дев'ять років після смерті тіло було так само ціле. шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок другого року папа Урбан восьмий зачислив Йосафата до лику блаженних і призначив дванадцяте листопада, це за новим стилем, а за старим двадцять п'яте листопада, як день поминання його, його пам'яті. Амінь. Слава Ісусу Христу!